У Маріуполь приїхав перший заступник мера чеченської столиці міста Грозний для того, щоб обговорити питання виховання молоді. І ви не дивуйтеся, це не єдина дивна новина, про яку я вам розповім сьогодні. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про цікаві або важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підписуйтесь на канал прямо зараз, поширюйте, ставте вподобайки і активно коментуйте те, що ви почули. Насправді, Чечня відіграє дуже важливу роль в окупованому Маріуполі, і це пов'язано не тільки з питаннями патріотичного виховання та освіти. Чеченські батальйони не тільки брали участь у захопленні Маріуполя, вони безпосередньо займалися встановленням окупаційної влади у місті. Перше, що вони зробили, це встановили контроль над тими великими підприємствами, точніше, над тим, що від тих підприємств сталося, це металургійний комбінат «Азовсталь» і ММК імені Ілліча. Саме чеченці займаються тим, що розпилюють залишки обладнання на металобрухт і роблять на цьому свої капітали. Але не тільки це. Місцевий криміналітет, який повернувся в місто після встановлення російської окупаційної влади і налагодив наркотрафік у місті, був посунутий саме чеченцями, принаймні так розповідають місцеві підприємці, які періодично стикаються з тими обидвими групіровками. Тож роль чеченців насправді ось така: криміналітет плюс крадіжки. І от ці люди тепер обговорюють патріотичне і освітнє виховання маріупольських дітлахів. Більше того, Чечня розглядає можливість вивезення дітей маріупольських на відпочинок до Чечні. І я дуже радила би батькам не погоджуватися на такі пропозиції і не відпускати дітей в Чечню, бо це просто небезпечно для їхнього життя, їхнього здоров'я і фізичного, і психічного здоров'я. Братские связи между Мариуполем и Грозным будут развиваться из года в год. Саме так охарактеризував підсумки цієї зустрічі гауляйтер Маріуполя Олег Моргун у своєму телеграм-каналі. І от коли окупанти або колаборанти починають використовувати слово «братський» або «братерський», то чекайте на лихо. Така вже традиція. На цьому тижні окупанти вивісили білборд на трасі Маріуполь-Донецьк, Маріуполь і Донецьк братья навек. І я тут не влаштовувала ніяких ілюзій щодо причин появи такого білборду, бо це свідчить про дуже серйозні проблеми між цими двома містами. Ці проблеми з'явилися не тепер. Вони з'явилися з 2014 року, коли Донецьк був окупований, а Маріуполь із нього почали ліпити таку, знаєте, сучасну оновлену вітрину українського Донбасу. І от ці неспівпадіння, коли місто Маріуполь розвивалося, ставалося красивим, а місто Донецьк деградувало і все, що там було, занепадало, ці протиріччя, вони не сприяли тому, щоб донеччани більше любили Маріуполь. Навпаки, оця вітріна їх дуже сильно дратувала і накопичувалась ненависть до цих людей, які тут, понімаєш ли, щасливо живуть, а ми тут такі нещасні всі страждаємо. Ну а коли у місті припинилось водопостачання, то ця агресія, в тому числі на маріупольські фонтани, тільки посилилася. Відповідно, і у маріупольців теж багато претензій, бо вони всі свої проблеми, невирішені проблеми, які з'явилися через російську окупацію, і в першу чергу це житлові проблеми, пов'язують не з тим, що це російський агресор прийшов, все знищив, не може надати ладу окупованим територіям, а пов'язують з тим, що Маріуполь входить до складу Донецька. І такі сепаратистські настрої у Маріуполі зараз дуже сильно посилюються. Я думаю, що саме така є справжня причина встановлення білборду. Ще одна новина. Краєзнавчий музей міста Маріуполя, точніше руїни краєзнавчого музею, підписали угоду з Центральним музеєм військ Національної гвардії Російської Федерації, тобто військовий музей і залишки Маріупольського краєзнавчого музею. Я хочу нагадати, що від музею залишилися лише такі експонати, як Раїса Башко і Наталя Капуснікова, колаборантки і зрадниці, а всі справжні експонати були зруйновані російськими бомбами. Так от ця Раїса Башко і підписала угоду з військовим російським музеєм, конкретно з полковником Сергієм Мазуром, про співпрацю. Що будуть ці неповажні пани і панянки робити в рамках цієї співпраці? Вони будуть створювати виставку, яка постійні, точніше, експозиції, які будуть присвячені, так би мовляв, відображенню справжній, правдивій історії Другої світової війни, яку вони називають виключно Великої Отечественної, а також про подвиги теперішніх героїв, героїв сьогодення, героїв російсько-української війни, яку Росія розв'язала проти незалежної суверенної держави Україна. І тут я з цього приводу хочу, знаєте, трошки Пригадати, що десь в 18 чи 19 році я прийшла на інтерв'ю до тодішньої директорки музею пані Наталі Капустнікової і поставила їй серед інших питання, чому досі в музеї немає виставки, експозицій, присвячені подіям так званої «Руської весни» в Маріуполі, бо це історичний період, це історичні події, які точно увійдуть у підручники і треба якось відображити їх у музеї. Немає жодної експозиції, присвячені маріупольцям, які брали участь у Революції Гідності. На що мені пані Капустнікова відповіла, що для таких сучасних подій, які от відбуваються на наших очах, треба, щоб прийшов час. Не можна одразу створювати якісь там виставки, треба віддалитися від того періоду, щоб об'єктивно побачити і зрозуміти, і оцінити, що ж там насправді відбувалося. І зараз, я так розумію, вже такої відстані не потрібно. Розуміти, оцінювати не потрібно, а можна просто створювати виставки, експозиції про військових злочинців, які скоїли військовий злочин навіть відповідно до законів, які діють на території Російської Федерації, що вже казати про міжнародне право. І от тепер ніщо не заважає ані Капустніковій, яка працює тепер у Ростові, ані Раїсі Башко, яка замінила її на посаді директора залишків краєзнавчого музею, займатися такою відвертою колаборацією. Ну і наостанок хочу трошки про сумну новину. У Маріуполі померла жінка, літня жінка Анна Чубич. Вона мала статус дитина війни, хоча окупанти називають її учасником війни. Вона не була учасником війни, бо вона не брала участь у військових діях Другої світової. Вона була дитиною і перебувала в Маріуполі під час німецької окупації. Про її смерть повідомив гауляйтер Маріуполя Олег Моргун на своєму телеграм-каналі. На 9 травня він вручав цій жінці квіти, ну а тепер повідомив про її смерть. І ось що цікаво, що жінка пережила окупацію німецьких фашистів, але вона не пережила окупацію російських нацистів. І я хотіла би зацитувати, якими словами гауляйтер Моргун пояснював оці жахи, в які була вимушена зануритися ця літня поважна жінка, яка через вину Російської Федерації двічі пережила пекло. Ось що він написав, цитую.
Уже в преклонном возрасте мариупольчанка вновь оказалась на оккупированной нацистами территории. Долгие 18 дней в подвале она ждала и молилась, чтобы русский солдат-освободитель вновь пришел на нашу землю. Тобто, виходячи з логіки Олега Моргуна, окупація Маріуполя нацистами тривала 18 днів. А де ж вони, як вони з'явилися, ті нацисти у Маріуполі? Вони спустилися з космосу, приплили морем. Де вони були? Чому до 18 днів ніяких нацистів в Україні не було? А потім вони раптом з'явилися. Чому раптом російському солдату треба було починати скидати авіаційні бомби, щоб знищити купку якихось невідомо звідки взявшися нацистів? Виходить, що так? І ось таку маячню вони несуть не тільки ветеранам, які ще живі, літнім людям, дітям, молоді. Безкінечну цю маячню вони запхають в свої телеграм-канали, в свої пропагандистські телевізори. І я тільки дивуюся, що вони ще можуть вигадати для того, щоб насправді пояснити дуже просту і зрозумілу річ, що Російська Федерація відкрито устами свого правителя оголосила війну незалежній Україні, ввела туди війська, почала бомбити українські міста, вбила декілька десятків тисяч маріупольців для того, щоб захопити чи то часть України, чи то повністю Україну, але захопити чужі території. От і все. Правду говорить легко и приятно, казав улюблений письменник росіян Михайло Булгаков. Тому я вам пропоную слухати тих, кому легко, легко говорити правду, і підписуватись на наш канал. І не читати, і не слухати те, що говорить російська пропаганда. Дякую, що з нами. Не забувайте підписуватися. До зустрічі!